Привіт, дорогесенькі мої малята!
Вітаю, друзі! Всім привіт! Привіт, Добрячок!
Привіт, дорогесенька моя! Мишко, я такий радий тебе бачити.
Ти чого, Добрячок? Ти ж мене тільки вчора бачив.
Ой, Мишко, від учора вже стільки часу пройшло.
Та скільки? Всього-навсього однісінький день.
Але скільки всього сталося за цей день.
Ого, що з тобою такого сталося за один тільки день?
Ти знаєш, Мишко, мені приснився один сон, після якого я почав ще більше цінувати своїх друзів.
Ще більше цінувати?
Так.
Мене?
Ну, звісно ж, Мишко, і тебе, і інших своїх друзів.
Але ж, Добрячок, що могло тобі такого наснитися?
Ой, зараз розкажу. Зараз все тобі по порядку розкажу.
Давай, давай, і мені, і всім нашим телеглядачам. Може, і ми після твоєї розповіді станемо більше дружбою цінувати.
Ні, ні, Мишко, не дружбою, а друзями.
А, друзями?
Так, бо наснилось мені, що одного разу прийшла пора весни. Така краса, все в світі почало розквітати. Птахи з вирію почали прилітати.
Ой, Добрячок, який же чудовий сон! Як би я хотіла, щоб мені таке щодня снилося.
Ой, а я не хотів би.
А чому? Тобі що, не подобається, коли все на світі розквітає?
То ні, подобається. Мені спочатку все сподобалося в тому сні. Та сон не про те був.
А про що?
То ти ж слухай та не перебивай.
Ну, добре, добре.
Так от я й кажу, що сніг почав танути, дерева розквітати, і птахи з вирію почали повертатися.
І хто, хто, хто першим повернувся?
Ну, а ти хіба не знаєш, хто у нас такий рекордсмен, хто першим повертається з теплих країв?
Ну, звісно, знаю, що грачі, але так не цікаво. Хоч би у сні твоєму було все навпаки.
Як навпаки?
Ну, хай би першими прилітали ластівки, а грачі останніми.
Та яка різниця, Мишко? Сон був не про те.
А про що ж, Добрячок? Я щось ніяк не зрозумію. Ти так здалеку почав розповідати.
Та ти, Мишко, слухай далі.
Сниться мені, що оце я прокинувся вранці, а навколо така краса, ну така краса на вулиці. Ось пташки співають, річечка журчить, бо все прокидається від зимового морозного сну. Як
Що тут?
тут я чую, що хтось йде по лісі і плаче.
От тобі й маєш, а хто ж це плаче?
Я озирнувся праворуч, я озирнувся ліворуч і побачив дівчинку, яка йшла і плакала.
Добрячок, а чого ж вона плакала?
Тому що вона заблукала, а ще посварилася з подругою. Ну, тобто, спочатку вона посварилася з подругою, а потім заблукала.
А чого ж вона з подругою посварилася? Щось не поділили?
А як ти вгадала?
Бо я вже не раз таке бачила.
А я не бачив, щоб через якусь там квіточку дівчатка сварилися.
Та ти що? Це не тільки через якусь там квіточку дівчата можуть посваритися. Вони ще й через менші дрібниці можуть посваритися. Ну, наприклад, через якусь там цукерку.
І ти знаєш, Мишко, я так здивувався через це. Навіть навіть налякався.
Налякався?
Так і подумав, як добре, що у мене нема таких друзів, які б зі мною посварилися через якісь такі дрібниці.
Справді, я б одразу тобі, добрячок, віддала оту квіточку чи цукерку.
І я віддав би тобі, ну, чи зайчику, чи їжачку.
А я б навіть про це і не думала, добрячок, а воно он як буває.
Та ще й пак, Мишко. Друзі часто бувають для нас менш важливі, ніж якісь речі.
Так, через якусь дрібницю ми можемо образити друга і перестати з ним дружити.
Так, Мишко, тому ти знаєш, що я хотів би, щоб ти, ну та і любі наші телеглядачі запам'ятали.
Угу. Що, добрячок?
А те, що нашими друзями та і взагалі усіма оточуючими потрібно дуже цінувати більш, ніж речами. Речі тут вони є, а тут вже їх і немає.
А вірного друга, добрячок, спробуй знайди.
Тому-то мені так не сподобався мій сон, Мишко.
А як же вирішилась ота уся справа з тією дівчинкою, добрячок?
Ну, все вирішилось не дуже добре, та дівчинка не захотіла мене слухати.
А що ти їй порадив?
А порадив мерщій бігти і помиритися з подругою.
А вона що?
Ну, а вона каже, що ні за що не вибачить її.
Добрячок, як таке може бути? Як можна не вибачити подругу?
Та дуже просто. Багато дітей, ну і маю визнати, що навіть і людей дорослих, не хочуть вибачати, бо вважають себе такими важливими і головними, ну і самовпевненими.
І тим більше вони, добрячок, не захочуть самі вибачатись, якщо щось наробили.
То, звісно ж, не захочуть. Тому то я і здивувався. Та от коли прокинувся і зрозумів, що це сон, то дуже зрадів.
І не захотів, щоб таке тобі більше снилося.
Та, звісно ж, не захотів. Хоча спочатку і справді гарно все було: весна, грачі, дерева, квіти.
Отому-то, добрячок, я хотіла б побажати малятам, щоб їм завжди снилися тільки такі чудові і прекрасні сни.
Чудові, прекрасні, яскраві сни бажаємо бачити вам, малята, цієї ночі.
Так.
І не забувайте, що більше потрібно цінувати не речі, а друзів.
Так, на добраніч вам, дорогесенькі.
Солоденьких вам снів, мої любі друзі!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.